Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Від телеграм-каналу. Вчора у Рівненського воєнкома конфіскували 50 мільйонів гривень, а це родина Палійчуків. Вони батьки загиблого героя України Ярослава Палійчука. І ці фантастичні люди передали 1 мільйон гривень на потреби ЗСУ, на потреби наших воїнів. Мало того, вони разом з односельцями готують бійцям тушонку і власноруч роблять дорогу до сільського кладовища. Ми робимо все для того, аби приблизити хоч на 1 сантиметр перемогу, щоб чиясь дитина прийшла додому жива, щоб не плакали матері, каже мама Ярослава. Ви тільки вдумайтесь в цю історію, ви тільки вдумайтесь, які чудові та щирі люди живуть на нашій рідній українській землі, люди, на яких і тримається наша держава. Нагадаємо, за матеріалами ДБР державі передали у власність майно колишнього очільника Рівненського ТЦК. Його вартість оцінюють майже у 52 мільйони. Це нерухомість, земельні ділянки та авто на гірськолижному курорті. Розслідування щодо цього посадовця розпочалося за фактом побиття підлеглого, однак згодом з'явилися нові деталі. За матеріалами ДБР у розпорядженні Нацагентства з питань виявлення активів АРМА передали майно керівника Рівненського обласного ТЦК та СП. Його загальна вартість оцінюється у 51 мільйон 700 тисяч гривень. Зокрема, це земельна ділянка у селі Поляниця Івано-Франківської області з житловим будинком площею 280 квадратних метрів, 7 будинків загальною площею майже 500 квадратних метрів на цьому ж гірськолижному курорті, земельна ділянка у селищі Ланчин Івано-Франківської області площею близько пів гектара та будинком на 316 квадратних метрів, два вантажні автомобілі. Розслідування щодо цього військкома розпочали ще у липні цього року, однак за фактом побиття підлеглого солдата. За даними слідства, той погрожував викрити злочинну діяльність чиновника, однак правоохоронцям вдалося виявити і нерухомість та транспорт, які зареєстровані на далеких родичів посадовця. У липні у мережі з'явилося відео, де буцімто керівник Рівненського обласного ТЦК та СП Сергій Луцюк б'є биткою свого підлеглого. Той обіцяє, що більше не буде, а йому погрожують. Після цього у ДБР повідомили про перевірку посадовця. Під час цього у керівника Рівненського районного ТЦК та СП вилучили бити, якою той бив чоловіка, а також 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, і знаряддя для вживання наркотичних речовин. Військкома затримала і рішенням суду відправила під варту без можливості внести заставу. Санкція інкримінованої статті про перевищення службових повноважень передбачає до 12 років позбавлення волі. Підозру за фактом набуття особою, уповноваженої на виконання функцій держави активів, вартість яких перевищує її законні доходи, повідомила у жовтні. Стало також відомо, що чоловік будує готель у Буковелі.
Думаю, будет еще хуже. То есть вот эта дикая мобилизация, как я ее называю, она будет приобретать еще более извращенные формы. То есть сотрудники ТЦК на сегодняшнем примере видят, за последний год, ну, честно скажем, год было более-менее все Цивилизованно. Вот последний год началась вот эта дикая мобилизация, как говорят, там бусика мобилизация и другие вещи, которые происходят. На права людей никто не обращает внимания, полиция не реагирует, ДБР не реагирует, людей выкрадают. Вот даже недавно, помните эту историю в Одессе, когда там 14-летнего парня выкрали. Мы сразу же направили, я ж социально ответственный гражданин, направил запрос ДБР все-таки: сообщите, пожалуйста, по какой же статье вы открыли уголовное производство вот от общественной организации, был направлен запрос. В ответ я получил, что мы никто, зовут нас никак, и поэтому все это секретно, и ничего нам говорить не будут. О чем это говорит?
А в чем секрет, я прошу прощения?
Ну, это же уголовное производство, вы что, это тайна досудебного расследования. И мы ни о чем никому рассказывать не будем. Ну вот и возникает тогда громаднейший вопрос у нас. Так подождите, то ДБР у нас любит по поводу и без повода там по телевизору выступать, в телеграм-каналах что-то размещать, рассказывать, как они словили каких-то там бабушек, дедушек, которые лайкают какие-то посты. Подождите, здесь украли ребенка. Ну, так а где-то ответственность будет за это? Будет за превышение полномочий, за сокрытие уголовного преступления. Там довольно серьезная ответственность, там до 12 лет лишения свободы, организованная группа лиц. Кто-то привлечет, наведет порядок? Нет. Поэтому ТЦК видят, что они могут делать все, что хотят, как хотят, чего хотят. Теперь им дали полномочия проверять документы у всех мужчин в возрасте от 18 до 60 лет. Ну так вообще же мы же уже великие люди, и снимать это еще на видео. Им дали полномочия вместе с полицейскими, отдельно представителям ТЦК проверять документы. И иметь доступ к этой базе резервистов. Это тоже же громаднейшая угроза национальной безопасности. Но представляете, спецагенты ФСБ крадут этого ТЦКшника, забирают у него этот планшет со всей базы и проверяют, кого хотят. Смотрят там адреса, телефоны, адреса почты. Это об этом кто-то подумал? Как-то это будет защищено? Нет. То есть люди будут ходить с вашими персональными данными по всей стране, планшеты будут валяться где угодно, данные будут доступны кому угодно. Вопрос, кто за это будет нести ответственность? Конечно, я думаю, что дальше будет еще хуже, так как читаешь этот закон, он крайне не продуман и крайне не согласован даже сам с собой.
Шановні друзі, я хочу вчергове через вас докричатися до нашого Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, пана президента Зеленського Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, поки ваші гарячі неіснуючі лінії херять рідних наших загиблих захисників, я роблю це замість них, працюю, виконую функції, які я не маю виконувати в принципі. Але так як у мене є серце, є душа і є людяність, я сижу на гарячій лінії, приймаю дзвінки від людей. І от я зараз хочу до вас звернутися, Володимир Олександрович, з наступного дзвінка. Звернулася до мене мати загиблого хлопця, який 10 квітня, якому було 26 років, загинув під Ізюмом, Волинський Владислав Володимирович.
Він був комбатом в добровольчому батальйоні «Карпатська Січ». Півроку мати загиблого героя, не героїв, яких ви робите героями, своїх друзів, Пікалових, Притул, Могилевських, а справжнього героя. Півроку мати не може добитися ніякої інформації по своєму сину. А саме, як з'ясувала мати за півроку, офіційна позиція держави, і в тому же числі вашої гарячої лінії президентської, а також військкомату, а також військової частини, що ваш син знав, куди йшов, ваш син прийшов з вулиці і знав, на що йшов. Тому не вам, не вашому сину не передбачені ніякі виплати, а уж тим більше не приведе Господи якісь посмертні нагороди. Пане президенте, розмова ця у мене записана з матір'ю, опублікована в Фейсбуці. А тепер я запитую у вас, це офіційна позиція держави по відношенню до наших захисників, які загинули за свою державу, що вони знали, куди йшли і їм нічого не передбачено. Тоді скажіть мені, будь ласка, чим ваша позиція і ваші методи відрізняються від кремлівсько-пропутінської пропагандистської машини, яка знищує своїх росіян, да мені посрать на них, хай хоч всі передохнуть. Вся їхня бурятська армія, російська і кадирівська армія. Мені головне за наших хлопців. Чому таке відношення до наших захисників, до наших хлопців, офіційна позиція держави, вони знали, куди йшли, і їм нічого не передбачено. Тому я офіційно звертаюся до вас і в відеозверненні, бо до вас ж неможливо по-другому звернутися до вас, до представників влади, кремлівського ФСБшної оточення вашого в Офісі президента. Тому будемо публічно спілкуватися з вами. Ну, письмово я також зараз підготую запит на Генеральний штаб, на Міністерство оборони, на вас, пане президенте, щоб ви ще офіційно відповіли, що цей герой не має права носити звання героя посмертно, він не має права на виплати і його мати, і його брати, і взагалі він знав, на що йшов, і це його свідомий вибір. Тому, пане президенте, чекаю вашої офіційної відповіді з цього приводу, щоб інші знали військові позицію держави по відношенню до них.
У мене підозра є, що він помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за 15 хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію. Зараз
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння неізвісної речовини.
чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не звертався до лікарів. Я не розумію.
Як думаєте, що могло статись там в ТЦК? Чому помер Артем?
Я не знаю, що там трапилося, але це явно було, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.